Декілька годин тому пройшла установча доповідь, якою Павло Вікнянський офіційно відкрив та задав напрямок руху новоствореним командам майбутнього.
Контуры нового мира, в котором будет будущее, они совершенно другие, чем, наверное, представляется. Есть у меня опять-таки такое вот подлинное подозрение даже нашим очень уважаемым экспертам.
Також голова оргкомітету задав формат гри, основні правила та виразив впевненість, що учасники досягнуть великої мети створення команди майбутнього. Основні позиції команд було презентовано Тарасом Плахтієм та Олександром Уриваєвим. Команди серйозно прийнялися до справи.
У мене дуже гарна думка, дуже гарне бачення. Мені подобаються студенти, які присутні, всі учасники, експертів дуже поважаю, знаю. І думаю, що результати будуть хороші цієї студреспубліки. Мене це не здивувало, просто я був в минулому разі, минулого року мене це здивувало. Я просто перший раз побачив таку кількість зацікавлених, усвідомлених людей. А зараз це нормально сприйняв.
Сьогодні відбувся факультатив з Володимиром Нікітіним за темою, для якого майбутнього готуємо себе і команду. Експерт поставив головним питання про проблему відсутності мислячих людей в Україні. Саме у цьому шановний експерт бачить головну проблему сучасного українського суспільства. Володимир Африканович, який має неабиякий досвід у побудові стратегій, не тільки задав проблему, але й запропонував шляхи її вирішення.
Я считаю, что очень прекрасный факультатив сейчас провел Владимир Африканович.
Потому как задавались вопросы, я вижу, действительно очень, наверное, такой большой потенциал есть у наших участников этой зимней студреспублики. И думаю, что большое желание есть, какое-то, скажем, это молчаливое такое желание, чтобы действительно по-настоящему вникнуть в эту проблематику и эти задачи, которые стоят сейчас перед группами. Ну, я думаю, они покажут, в каком направлении будут развиваться наши изыскания, наши исследования.
Реакція Павла Вихнянського на ідею братства імені Діогена була неоднозначна.
Какая к черту, что там еще там вы рассказываете? Какие братства?
Проте ми сподіваємося, що учасникам вистачить сміливості та наснаги, щоб відстоювати свої позиції, тому що країні потрібні справжні герої.
Важна Украине?